Давайте говорити про те, що рішення Європарламенту – це виключно політична заява. Це приблизно те саме, як і рішення Радбезу ООН. Для прикладу, було більше 50 рішень Радбезу з приводу держави Ізраїль і, відповідно, моменту контролю за тими чи іншими територіями. Хоч одне рішення Радбезу ООН державою Ізраїля було виконано? Ні. Там вони прислухалися і все, але суб'єктність виконання відповідних рішень виключно за конкретними державами, в тому числі на нашому випадку за Німеччиною. Те, що відбулося в Бундестазі, пояснюю. Вийшов представник Бундесверу і чітко вже дав зрозуміти, що передача Таурусів неможлива, є системи наведення, досить складна операційна система, яка у разі передачі українській стороні, а. Поставить під питання обороноздатність самої Німеччини, бо відновити її неможливо, і б. Не виключають німецькі спеціалісти можливості витоку інформації відповідно російським спецслужбам. І, до речі, Бундестазі, навіть представники опозиції, які до цього рвали на собі сорочки щодо передачі Таурусів, дослухалися, власне, тих доводів, які прозвучали з боку представників Бундесверу. Тепер з приводу Таурусів, щоб ми не було зради про те, що нас чергово кинули, і кинула Німеччина. Їх 600 одиниць. З них більш-менш відповідають боєздатному стану 300. Ще, тобто та ця кількість не відповідно створює передумови, щоб вважати ці види озброєння черговим вундерваффе, яке дасть можливість Збройним силам України нарешті отримати перемогу в російсько-українській війні. Дальність ураження 500 кілометрів. Відповідно, постане питання, що будуть політичні гарантії з боку українського і політичного військового проводу щодо незастосування Таурусів по території Російської Федерації. Постає питання, а куди ж бити? Якщо це окуповані території України, то тут і вистачить Таурусів, не Таурусів, я перепрошую, а відповідно Storm Shadow Scalp. До речі, німецька сторона вже сказала, ми можемо передати Тауруси без систем наведення. Але тоді це фактично аналог Storm Shadow і Скальпів. Тобто вони не ставлять остаточну крапку в цьому питанні. Але основне, на чому варто акцентувати увагу, що на третьому році війни ми маємо все ж таки говорити про вітчизняні Тауруси, а саме оперативно-тактичні комплекси, більш відомі як «Сапсан» або «Грім-2», які були продемонстровані в широкому загалу ще в 2016 році, які мають дальність ураження Тактико-технічні характеристики аналогічні Таурусам, 500 кілометрів. 500. Але на відміну від Тауруса, це був би відповідно засіб ураження українського виробництва. І питати у німців, американців, Великої Британії дозволи бити по території Російської Федерації ми би не стали. Але чому з 16-го року ці оперативно-тактичні комплекси досі не на озброєнні Сил оборони України? Тема з Таурусами піднімається в українському суспільстві, щоб показати, ось вона, то вундерваффе, яку ви всі очікували, але нам не дають. І, відповідно, підступна позиція наших західних партнерів. Тобто намагається перекласти відповідальність на плечі німецької сторони, забуваючи про те, що Німеччина після Сполучених Штатів друга за обсягами військово-технічної допомоги країна. На 24 рік передбачено передачу військового спорядження, озброєння та інше на суму 7,4 мільярди євро. Тому кидати капці в бік Німеччини я би не став, а натомість би переймався питаннями випуску вітчизняних таурусів і піднімав би це питання. Українськими таурусами, себто сапсанами, ми би тримали під вогневим контролем значні території саме Російської Федерації. Це і аеродроми, нафтопереробні заводи, пункти постійної дислокації особового складу і, відповідно, вся логістика окупантів.